Григір Тютюник печена картопля. Під сосною на теплому твердому піску, змішаному з падалишньою глицею, лежить тимоха, смирний, неговіркий, трохи тюхтійкуватий хлопець, лежить і дивиться в небо. Поруч, на зеленій галявині, що клинцем видається з вільшини, і далі в лузі, на купині. Пасуться корови. Ти мусі чути, як вони густо Волого домухають у траву, повільно джвякають пашу, риплять ратицями, переступаючи з ноги на ногу. Сонце вже перейшло за полудень червонясте, по осідньому линяве його проміння навскіс лежить поміж соснами, зогріває жовті вощані стовбури. Точить з поздряпин та начухрів густу жовтогарячу гарячу живицю і від неї в бору пахне ладаном. Тимуха майже щодня буває в сосні. То гіллячко збирає, то шишки, то глицю гребе на топливо про зиму і знає, на якій сосні і скільки живиці виступить за день. Бо вночі вона тужавіє і не тече, а пригріє сонце, розм'яка, бубнявіє і сповзає по корі вниз. Тимоха дере її потроху в бляшану баночку з під консервів і складає дома в старий непотрібний господарстві глечик. Потім зносить його нагору, ставить десь у кутку, а сам лягає на оберемок сіначого колоту і лежить, заплющивши очі, тихо посміхаючись сам до себе. Божовиця пахне молодими шишками, стріха шарудить від вітру і Тимосі здається, що він у сосні. Тимохо, тимохо, гайди сюди. Гукає з лугу Палажечка, чепурненька, метка, хоч уже трохи й підтоптана дівчина, з котрою Тимосі випала черга пасти. І чого б я отойшов? мляво розмірковує хлопець, не одводячи погляду від неба, соснового гілля, що ледь помітно гайдається на тлі білої пухнастої хмарини, наче змітаючи її геть з високості. Чого я там не бачив? «Тимохо, ти чув чи ні? Де вина врипилася, дивується, хлопець, знехотя повертаючи голову в той бік, звідки чути палажачин голос? Чого тобі? Дівчина стоїть на високій купинці з верчиком золотавого рясного хмелю і, усміхаючись, Тицькає його теляті. Ну, на, дурне, понюхай, це ж хміль. Бач, хміль? Чого тобі? Ще раз питає Тимоха і, не чекаючи відповіді, знову прилягає на пісок. Погнали до картопляща, каже Палажечка, ховаючись лукавими очима в хміль. З якої напасті? Там паша краща, гей, краща, посміхається в небо Тимоха. Кращої, ніж тут ніде немає. А тобі ліньки? Хи, е, ліньки, кажу ж тобі, що кращої паші ніде більш немає. Потім довгенько мовчить, стежачи за тим, як Хмарина підкрадається до сонця, займаючись одним краєм, і вже згодом додає Раз я кажу, то видно, я знаю. Палашечка голосно зітхає. Пестить телятко долонею по м'яких рожевих губах. Геть, ступай собі. Присіла на купинку, погралася жовтими пухнастими горішками хмелю, приміряла з них на мисто і знову зітхнула. Ми б там картоплі напекли. Це придумалося, пхекає тимоха. Картоплі. До картоплі солі треба. Так у мене сало є. Скільки? Четвертинка. в лузі чути гомін. Хтось монтачить косу вжить, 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 то чоловіки, в кого є худобина, обкошують осоку навколо кущів. Правління дозволило. Над вільшиною підіймається прозорий цигарчаний димок і, ледве витнувшись, із поміж листя, щезає, розмаяний вітром. Так погнали! Допитується Палашка. Тимоха неохоче підводиться з теплого піску, довгенько грабеться під тірнею в густій, давно стриженій чуприні, вибираючи з неї суху, покручену глицю. Якщо заради картоплі, то, про мене, бурмоче, а якщо заради паші, то кращої кажу. Однак Палажка вже не слухає його. Прудко стрибає з купинки на купинку і за хвилю її дзвінкий раденький голос чути вже в лугу. Гей, іди, шута, гачка? Корови одна по одній, обчухруючи рогами листя, з вільшинок виходять на галявину. Вздрівши Тимоху, зупиняються, кліпають на нього лагідними, довірними очима, в котрих ще не згасла п'янка насолода від зеленої трав'яної юшки, що так і залишилася на зайтках від дотику чутливих губ до запашної лугової мішаниці. Ти мусиш, стає шкода корів, і дзвінкий голос палажачки – і те, що вона крутиться, мов дзига, навертаючи корів до картоплища, викликає в нього похмуру, глузливу посмішку. А чи як басує стара? Супроти Тимохи Палажка і справді вже не молода. Йому дев'ятнадцятий, а їй двадцять чотири. Пора б заміж, та нікому брати. Поза як хлопців призвана на службу, а ті, що. Де мобілізувалися, побачивши світу, подалися хто у Донбас, хто на шахти, хто в місто, на заводи. Щоправда, деякі хлопці пішли в механізатори. Женилися вони якось по чудернацькому або на зовсім молоденьких вчорашніх школярках, або йшли в прийми до вдів, у котрих уже й хати є. І хазяйство бодай латане та своє, як не як а стріски все ж не починати. Так і лишилася Палажечка незаміжньою, хоч і гарна собою, і до роботи щира. Вечорами ходила до сільбуду, співала з молодшими дівчатами, тих пісень, що й вони, переучувалася танцювати по їхньому, а не так, як уміла раніше. Поблажливо сміялася, коли хлопці з нового покоління парубків сміливо, хай трохи й незграбно, пробували обійняти її за плечі, а той за стан, знаючи, що Палажечка нічия гоноритися їй не видне око. Поступово навчилася Палажечка вдавати з себе молодшу, щасливішу і безтурботнішу, аніж то було насправді. І молодь надто дівчатка не проминали нагоди поглузувати з неї проміж себе, а як на поганий настрій, то й прямо у вічі. Тоді Палажка по кілька днів не потикалася до селюбуду, цілі вечори висиджувала дома за старою немічною матір'ю, а бувало, що й плакала потихеньку від неї, вже нікого з себе не вдаючи. І ні під кого не підробляючись. Улітку ж, коли в село наїздили палажчині подруги, понаряджувані, звісно, в найдорожчі свої плаття, огрядненькі, з чистими, невиробленими обличчями, з бідовими дітьми і чоловіками, залізничниками або шахтарями, дівчині було найтяжче. І не тому, що подруги. Безпремінно співчували їй, кликали з собою на випередки, обіцяючи влаштувати на чисту роботу і віддати заміж. Нас це просто, запевняли вони енергійно, особливо підкреслюючи оте в нас, бо вважали себе звичайно нетутешніми. В ярку, біля картоплища, глухо-затишно і навіть млосно від крутого. Незайманого вітром духу пригрітих лопухів та курячої сліпоти, сирої, захованої від сонця низової землі й трухлого вільхового паліччя. Паші немає, і корови стоять купкою, нудьгуються, раз по раз поглядаючи на пастухів. Лише теляткам розвага, гасають у лопушачі, бо воно їх лоскоче. Розгецькує, чіпляючи на хвости тугі кім'яхи червоних реп'яшків. Тимуха розіклав багаття. Намостив під боки сухого картоплиння і знову, як під сосною, ліг, уп'явшись очима в небо. З'ярка воно, мов з ями, здавалося, нижчим і куцішим, а сам ярок глибшим і крутосхилішим. Палажечка принесла. Пелені картоплі, не дуже великої, але й не дрібної, щоб швидше спеклася. Та яку любиш? поспитала Тимоху лагідненько і заклопотано, так немов вони були чоловік і жінка, червону чи білу. Тимоха помовчав, роздумуючи над тим, яка краща, але так нічого й не придумавши, сказав усяку, аби тільки пісковата, а не водяна. А у вас заведено пекти картопельку в грубці? Невмовча палажечка. В кого це у нас? Не второпаєте моха? Ну, дома Заведено. Як нічого вечеряти, то заведено, а як є, то не заведено. Сонце вже сховалося за вільшечки. пустило крізь листя тоненькі рожеві стріли. І дим угорі над багаттям порожевів, як узимку на сході сонця з Болдурів. Розгарячені грою телятка наскакували з прожогу на вогнища, зупинялися, хекали, широко розчепіривши передні ноги і дивилися на полум'я дурненькими очима. Палажачці стало сумно сидіти мовчки. І вона загомоніла до телят. А що? Жижа? Бач, жижа, мень-мень-мень. Іди, я тобі на шийці пограю. О, такої ми любимо, О, такої!» Картопля перестала сечати. Жарок пригас. У ярку смачно запахло підпеченою скоринкою, а лопухи, почувши холодок, настовбурчилися. Тихо зарепіли, випростовуючись і теж запахли незовинням, росою ніччю. Палашечка вигорнула з жару кілька картоплин, де дрібніших погралася ними, як у крем'яшки, щоб остудити, і тихенько засміялась. Чого ти? спитав Тимоха. А я тебе обдурила. Як? А так, бо сала в мене немає. А навіщо ж ти дурила? Так закортіло, хи чудно закортіло, а тепер люди лаятимуть, що корів не напасли. Ти подумаєш, усміхнулася Палажечка, ховаючи під рясними чорними віями глузливий збуджений погляд. Краще борилось о картоплю. Страх яка добра. Тимоха підвівся і, опинившися лицем до лиця з палажечкою, побачив, як затремтіли її плескучі, заламані посередині брови, а вії миттю злетіли вгору, оттуливши терпкі смоляні очі. А тепер чуєш? лаятиму, пробурмотів ніяково. І хотів був одвернутися, та не сміх. Так близько були перед ним палажачині очі, і стільки було в них чогось рідного, близького, нового, ще ніколи не знаного. Додому череда йшла попаски. Палажачка бігцем завертала теляток, картаючи їх усякими ніжними словами. А Тимоха покрикував на них твердим, самому собі незнайомим голосом і теж несердито. По той бік річки, напроти сосни, заходило сонце, пославши на воду від берега й до берега шматок червоного полотна. Збору пахло ладаном холомочим піском і прілою глицею. Ну. Я пішов по живицю, сказав Тимоха, повертаючи вбір. Так що бувай. А до сільбуду прийдеш увечері? запитала Палажечка, граючись дубчиком. Хто зна, якщо мати роботи якоїсь не придумають, то мой прийду. Там сьогодні кіно привезуть, хто зна, кажу. І побрів у сосну, намацаючи в кишені бляшанку з-під консервів. Потім, коли череда вже підіймалася вгору до села, вийшов на галявину, постояв, вагаючись, і нарешті крикнув на вздогін палажиці. Егей, Полько, я прийду, чуєш? Прийду. Та палажечка була далеко. І луна, вихопившись із лугу, вже не доскочила до неї.